Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday, і ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях
Ваня. Ліза.
Даша. Віка. Саша. Даша. Марійка.
Толя.
Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження?
Вакент Плаза тепер.
І скільки гостей ви б запросили б?
11.
Після невеличкої перерви ми знову у нашій студії. Отже, Марійко, скажіть, ви хотіли б здійснити щось шалене в день свого дня народження?
Угу.
Так? А що саме? Розкажіть.
Щоб на моє день народження був торт з морозива.
Так, добре. Розкажіть, а яким найяскравішим було ваше день народження? Яке найбільше запам'яталось?
Коли мені був один рочок.
А сьогодні вам запам'яталось щось найбільше?
Ну, я ще не знаю, тому що ще далі не пройшло, і мені цікаво саме, чи я запам'ятаю цей день народження, чи ні.
Ще не вирішили. Так, добре. А давайте з вами пофантазуємо. Усі разом, друзі, уявімо, що ми з вами знаходимось десь за містом, не в KidsWill. Куди б саме ми з вами відправились? В яку чарівну країну? Як ви вважаєте, куди б ми могли потрапити? Куди б ви хотіли потрапити? Можливо, це була б якась чарівна країна в небі, чи ми могли б з вами бути десь в океані під водою? Про що ви мрієте? Сідай, мікрофон. В небі десь би, на якомусь літаючому острові, так? Добре, а ви б де хотіли побувати? В країні метеликів, чудово! А ви б де хотіли побувати?
В зоопарку.
Так, добре.
На острові.
На острові, а ви?
В замку.
Так.
Давай, у тебе це є.
Марічка, а ви б куди хотіли потрапити?
В країні фей. Ой, країну.
Так.
Я хочу потрапити на летючий остров.
На летючий острів, так, цікаво. А чим би ми з вами займались на летючому острові?
Літали.
Літали. Добре. А в ігри ми б з вами грали?
Да.
Так, чудово. А солодощі ми б з вами їли?
Так, а іменинницю ми б з вами вітали?
Да.
Добре, тоді давайте прямо зараз ми з вами заспіваємо пісню для нашої іменинниці. Тільки усі разом домовились? І поїхали!
Раз, два, три.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Maria! Happy birthday!
To you.
Молодці, поаплодували собі. Дуже дякую, Марічко, бачите, які у вас чудові гості, чудові друзі. Я вам дякую за те, що ви прийшли до нас в телестудію. Ще раз вас вітаю з днем народження і до нових зустрічей. Па-па!